Привіт! Сьогодні ми вивчаємо місцевий відмінок польською мовою, і це, напевно, найдовша граматична таблиця, яку ви взагалі бачили на цьому рівні. У польській мові місцевий відмінок, тобто miejscownik, відповідає на питання o kim, o czym, na kim, na czym, подібно як українською на кому, на чому, і завжди вживається з прийменником. Наприклад, jestem na kim czym, на ринку, на – це прийменник. Ona pracuje w kim czym, в кав'ярні, в кав'ярні. І ви – це також прийменник. Тема справді об'ємна, тому раджу вам детально ознайомитися з таблицею під відео та правилом, а також звернути увагу на закінчення «е» в місцевому відмінку. Воно з'являється у кожному роді і вимагатиме зміни звуків. Якщо слово в однині закінчується на т, на ст, на д, на зд, також на звук в або св, або на р, то при зміні на місцевий відмінок ми додаємо закінчення е і також змінюємо приголосні. Зверніть увагу, що незалежно від роду, якщо слово закінчується на приголосний звук т, він буде змінюватись на ч. Наприклад, університет, але ми кажемо на університече. Закінчення ст буде змінюватися на ще. Ось ми кажемо з вами м'ясто, місто, але в місті буде в мєще. Звук д змінюється на дж. Наприклад, сноуборд на сноуборdzie. Наприклад, ona jeździ na snowboardzie. Вона їздить на сноуборді. Звук р буде змінюватися на ж. Наприклад, rower jeżdżę na rowerze. Я їжджу на велосипеді, на rowerze. І так далі буде більше прикладів у табличці. Якщо слова жіночого роду закінчуються на такі звуки, як к, г, х, то ці закінчення також у нас змінюються. Зверніть увагу. Звук к буде переходити у ц. Наприклад, слово Польська, Польща, в Polsce, в Польщі. Також звук г змінюється на дз, наприклад, Прага. Але я jestem w Pradze. Я у Празі – це в Прадзе. Звук х також буде змінюватися. Х буде змінюватись на ш. Наприклад, муха, а я myślę o musze. Я думаю про муху, o musze. Не переживайте, якщо це складно, обіцяю, все стане зрозуміло після кількох вправ, тому до наступного разу!